Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, анонсоване збільшення соціальної допомоги на 50% більше прожиткового мінімуму. А якщо фактично розібратись, то це збільшення соціальної допомоги в півтора рази, тому що вона складає приблизно десь зараз плюс-мінус прожитковий мінімум, а то і менше. Тобто таке збільшення буде доволі відчутним для тих людей, хто її отримує. І його презентувала нова міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. Тож, кому, коли і як буде відбуватись дане збільшення, давайте розберемося. Але перед тим хочу подякувати вам, дорогі мої глядачі, тому що завдяки вам наша ціль 600 тисяч підписників на каналі майже виконана. На сьогодні сума становить 599 тисяч і в нас впереді ще цілий день. Тому я впевнений, що до вечора ми досягнемо і перетнемо цю позначку. Доволі немаленьку позначку 600 тисяч підписників на каналі. А взамін, як я і обіцяв, уже готується ряд відповідей саме на ваші питання. Ви почали активно ставити питання в коментарях, я їх усі моніторю, деяким людям відразу там даю відповіді, багатьом людям, але більшості буде відповідь у відеоформаті. Тому долучаємося до каналу і не пропускаємо. І ще багато приємних сюрпризів для вас також жде впереді, але поки що не буду про них говорити, знаєте, так, щоб, як то кажуть, не зврочити, не зірвалося. Ну, я думаю, що все-таки з міністром соціальної політики в найближчий час у нас вдасться з вами поговорити і задати їй ті питання, які цікавлять саме народ України, тому що думка народна, народ України, і саме на них потрібно отримувати відповіді, а не якісь завуальовані питання, яке ставить перед собою міністерство, так і само дає на них відповіді, а людям з цього нічого не зрозуміло. Тож, будемо по суті, будемо конкретно, і я впевнений, що якщо наша цифра і надалі буде так стрімко збільшуватись, то таких питань можна буде вирішувати все більше і більше. Тож долучаємося до каналу і отримуємо відповіді з найвищих джерел на інтересуючі вас питання. А тепер по суті про збільшення соціальної допомоги. Міністр соціальної політики Оксана Жолнович заявила про те, що готується законопроект про зміну в нарахування соціальної допомоги, щоб хоч трішки відкріпити її від прожиткових мінімумів, тобто щоб вона була більш адресною і більш більшою. Для кого вона має бути забезпечена? В першу чергу для тих людей, хто по об'єктивним причинам не може зараз працювати. Тобто не той, хто просто не хочу і давайте мені соціальну допомогу від держави, бо от мені зараз лінь ходити на роботу. Ні, для тих людей, хто по об'єктивним причинам. Це може бути, наприклад, хвороба, важке становище в сім'ї, догляд за кимось, так, вимушене переселення і тимчасово не можна знайти роботу. Тобто Таким суттєвим причинам. Тож, перше, хто не може по суттєвим причинам забезпечити себе роботою. По-друге, якщо якийсь дохід в даної людини є, але він не може забезпечити її базові потреби, тобто харчування, так, ліки, і коли він навіть отримає соціальну допомогу, але вона не покриває тих всіх витрат, які потрібні даній людині, і це є обґрунтовано. А я вам скажу чесно, 2 чи 3 тисячами гривень покрити якісь зараз свої базові витрати практично нереально. І третє, щоб людина була зацікавлена до повернення своєї економічної самостійності, тобто, щоб людина прагнула розвиватися, щоб вона ці кошти, які отримувала, використовувала раціонально і там шукала собі роботу, якщо це можливо, займалася ще якимись видами діяльності, які в майбутньому можуть їй принести ще додатковий дохід, якщо є така можливість. Так? Тому саме таких людей готове підтримати Міністерство соціальної політики, тобто такий, знаєте, як невеличкий толчок. От саме і для них планують збільшити соціальну матеріальну допомогу на 50% більше прожиткового мінімуму. Як тільки даний законопроект вступить в дію, уже оголосять список, кому ця матеріальна допомога буде виплачуватись більш конкретно, так, тому що тут такі поняття відносні, так, а там уже більш конкретно. Я вам відразу розповім, щоб ви були в курсі, і якщо ви підходите під дані критерії, щоб могли одним із перших її оформити, тому що бачимо нинішню тенденцію, так, хто першим оформляє, той першим отримає. Інші ж можуть чекати в черзі по там декілька місяців, тому не пропускаємо і робимо усе оперативно. А я ще раз вам дякую за цю цифру. Далі, як кажуть мої друзі і знайомі, лише збільшення кількості нулів, тобто перехід до мільйонів. І запевняю вас, що хороші сюрпризи саме з хорошою інформацією чекають вас впереді на каналі Народна Думка, тому ви ні на секунду не пожалієте, що оформили підписку. Тож, долучайтесь, а я пішов робити буржуйки нашим захисникам і шукати для вас іншу корисну інформацію, щоб ви були в курсі і першими оформляли ті чи інші допомоги. До зустрічі!